Познайомтесь, це аюга. Вона є багатьох кольорів: біла, рожева, темно-фіолетова. У мене така, минулого року я її отримав і вже розмножив. І маю малесеньку таку вже клумбочку з цією красивою і запашною ґрунтопокривною квіточкою. Особливого догляду не потребує. Ну, трохи любові і трохи уваги, бачите? От. Все, вже все нормально. Не плутайте з квіткою, з рослиною, яка росте у нас повсюду. Вони схожі, але це не вона. Для порівняння, щоб ви бачили, яка різниця. Бо мені часто кажуть, а це така, як по, по дорогах росте. Ну, ну, друзі, не зовсім, правда? Вона дуже гарно пахне. Грунтопокривна, що мені подобається. Я люблю отакого типу, зараз покажу, клумби робити. Ось, до прикладу, молоденька вишенька. Я на її корінь насипаю ґрунту, щоб дати їй можливість вкрити свої корені. І обкладаю каменем і там щось сажу. В цьому випадку апельсинова м'ята. А ось біла слива, яка рясно зацвіла цього року. А тут у мене кучерява м'ята. І, і оце у мене пирій. Так? А тут у мене дуже стара солодка яблуня, я її залишу. Звичайно, тут у мене м'ята садова. Там дубровник. Колись розкажу про нього. І ще одна прекрасна ґрунтопокривна рослина. Це у нас материнка або орегано. Дивіться, який прекрасний коврик.